Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Днем захисників і захисниць України, Днем українського козацтва та Свята Пресвятої Богородиці. Я теж пишу про козаків, це моя улюблена тема. І зараз я хочу прочитати вам одну зі своїх казок, яка називається «Як козак у морського царя служив». Зібрались якось козаченьки в похід на турків. Збудували чи вісімдесят, а чи й сто чайок, повсідалися, веслами змахнули і гайда. Пливуть, шаблі гострять, мушкети заряджають, оповідки старих запорожців слухають і пісень співають. Спустилися Дніпром аж до Кінбурнської коси, а вночі у Чорне море вийшли. Тільки виправили курс на Кафу, тут таки схопилася буря. Завив вітер, закружляв поміж чайками. Побігли по морю сиві хвилі і на козацькі човни накинулися. Схопила кожна хвиля по чаєчці, угору підняла і міцно тримає, не відпускає. Не встигли козаки здивуватися, як випірнули з глибин морських дивні риби. Руки й груди в них червоною лускою вкриті, хвости синьою, а над пащами вуса звисають. Ну, справжні тобі запорожці. Підпливли риби до чайки, якою отаман козацький правив, вклонилися низенько і кажуть: наш володар, цар морський, шле славним козакам вітання і просить до себе на гостину. Нехай прибуде хтось із вас, на кого громада вкаже. Дуже бо йому лицар запорозький потрібен. Хм, розреготалися козаки. Як так? Чужинський цар нам вказувати сміє? Не бувати цьому. Відпливли риби, а море враз почорніло, стали хвилі заввишки з гори, підняли чаєчки в небо, а між горами провалля відкрилися, а в тих проваллях вода, наче вар кипить. Випливли до козаків морські гади, незнані й невидані. Луска в них горить, золотом сріблом переливається, а з пащі гострі ікла стирчать. Підпливли гади до чайки, якою отаман козацький правив, вклонилися низенько і кажуть: наш володар, цар морський, шле славним козакам вітання і просить до себе на гостину. Нехай прибуде хтось із вас, на кого громада вкаже. Дуже бо йому лицар запорозький потрібен. Отаман в козаків розумний був, тож вирішив справу миром розв'язати.
Так і так, рече, не можемо віддати душу християнську на погибель. Ви, гади морські, передайте його величності уклін від усього війська нашого і скажіть, що запорожці без бою товаришів на смерть не віддають. От якщо чимось іншим, то ми його величності прислужитися готові. Тільки слова ті зронив, як гади морські у воду пірнули. Враз на небі сонце засяяло, вітер ущух, хвилі почали меншати, опустили чайки додолу. Одну біля одної поставили, наче на плацу в ряду вишикували. Тут заграли музики, заревли сурми, і піднявся з глибин сам цар морський. Сидить на дельфіні, у правиці золотий тризубець тримає, а лівою рукою поводи натягує. За царем пливуть гади морські, незнані й невидані, а за гадами дивні риби, що в них руки й груди червоною лускою вкриті, хвости сині, а над пащами вуса звисають. Привітався цар із козаками і просить на три роки розумного й досвідченого запорожця, щоб військом морським керував. Тому ж козаку, що піти до мене погодиться, три бажання виконаю, пообіцяв цар. Погомоніли між собою запорожці, от один молодий козак і згодився. Нічого, каже, три роки не тридцять, прислужуся цареві і вам, браття, з того користь буде. Тільки передайте моїй матінці старенькій, щоб не тужила, а дівчині чорноокій з червоними стрічками в довгих косах, щоб чекала. Затим взяв гостру шаблю, заправив за через пістолі і тьохнув під воду. Прибув молодий козак до палацу. Зайшов у пишні палати. Здоров будь, козаче, мовив до нього цар. Берись до діла, бо справа нагальна. Мусиш повелителя Білого моря звоювати. Він такий сякий медузин син, вкрав у мене рибу голку. А то риба непроста. Кольнеш нею раз, одна риба з'явиться, кольнеш два – десять, а кольнеш три – ціла зграя. Гаразд, відповідає козак, тільки нехай ваша величність дасть мені у заставу щось для морського царства важливе. Потребую запоруки, бо три мої бажання справді, щоб було виконано. Цар туди-сюди, а козак твердо своє править, договір скасувати погрожує. Довелося царю погодитися. Віддав він козакові печатку, якою листи запечатував, хустинку шиту золотом та срібну чарку. Взяв молодий козак заставу морського царя, у вузлик зав'язав, за пазуху сховав і до війська риб'ячого пішов. Підійшов, а цареві вояки, немов на ярмарку, на купки порозбивалися та розважаються. Хто пісень співає, хто з товаришами балачки балакає, а хто й люльку смокче.
Глянув козак на тих недолугих вояків та як гримне. Ану такі сякі смажені парені, в лави шикуйтеся. Риби від жаху аж до голи черева поперекидалися, пішов поміж ними шепіт. Гетьман прийшов, гетьман. Одразу виструнчилися, славлять козака. Одягнув він риб у панцирі з мушель, озброїв списами, взяв з десяток другий гармат, що морськими їжаками стріляють, і вперед скомандував. Марширують риб'ячі полки, а навздогін за товариством краб одноокий, клішнями веслує. От пішов козак війною на повелителя Білого моря. Не день воює, не два, а цілий рік. Урешті здолав вороже військо, рибу голку забрав і до морського царя відніс. Той радий радісінький, перепочинь трохи, дозволяє. А молодий козак засумував, просить дозволу відправити риб дивних до Таранського рогу, щоб дізналися, як живе я матінка старенька, чи не тужить, чи дівчина чорноока з червоними стрічками у довгих косах ще чекає. Дав цар дозвіл. Попливли риби дивні, що в них руки й груди червоною лускою вкриті, хвости синьою, а над пащами вуса звисають. За три дні повернулися. Ну, як там в мене дома? Як матінка? Як дівчина? Кинувся розпитувати козак. Відповідають риби. Живуть. Хліб жують, квасом запивають і тебе чекають. Зрадів козаченька, а тут до нього цар морський знов кличе до себе. Треба, каже, володаря Червоного моря звоювати, бо він, бач, у мене улюбленого морського коника вкрав. Зібрав козак риб'ячі полки і подався до Червоного моря. Не день воює, не два, а цілий рік. Урешті переміг, відвоював морського коника і царю повернув. Той аж на хвості підстрибнув, так зрадів. Відпочинь, слуго вірний, каже. А козак сумує, не спиться йому. От просить він дозволу відправити гадів морських до Таранського рогу і дізнатися, як живе матінка його старенька, чи не тужить, як дівчина чорноока з червоними стрічками в довгих косах, чи чекає. Дав цар дозвіл. Попливли гади морські і за три дні повернулися. Ну, що там, як у мене дома? Нетерпеливиться козак, як матінка, як дівчина. Живі, здорові, відповідають гади. Хліб жують, квасом запивають, за тобою сумують. Зітхнув козак, та робити нічого, треба до служби ставати, бо знов морський цар кличе. Зажадав цим разом в імператора Жовтого моря рибу меч відняти.
Як змахне та риба мечем, так ворожі війська навпіл рубає. Оце вояка, мрійливо промовив цар і звелів. Чи добром, чи силою, а мусиш ту рибу меч в імператора Жовтого моря забрати і мені доставити. Вирушило риб'яче військо в похід. Не день, не два наш козак воює, а цілий рік. І таки зборов імператора, забрав рибу меч, доставив цареві. Здається, радіти треба, а в молодого козака сум душу ятрить. Гукнув він краба одноокого і просить. Попливи, друже, до Таранського рогу, де в маленькій хатині рідна матінка живе. Дізнайся, як вона, чи не тужить, як дівчина чорноока. Чи досі чекає? Розкажи їм, що невдовго мені вже морському царю служити. Поплив краб одноокий до Таранського рогу, за три дні повернувся і дорікає. Ех, козаче, козаче, хіба не знав ти, що як у морі три роки, то на землі тридцять минає. Лежить твоя матінка хвора, от-от помре. А дівчина всі очі виплакала, чорні стрічки в коси позаплітала. На твоє повернення вже й не сподівається. Мерщій побіг запорожець до царя і на землю запросився. А той козака вмовляє, аби в морі залишився. Вмовляв, вмовляв, а як побачив, що не вдається того на службі втримати, мовив. За вірну службу дарую я тобі, козаче, печатку, якою листи запечатував, хустинку золотом шиту та срібну чарку, бо не прості вони, а чарівні. Приїдеш додому, налий у чарку води і дай своїй матінці напитися, вона й одужає. А хустинку шиту золотом дівчині подаруй, вона й помолодіє. Печатку ж бережи, як мати дитину. Як будеш в морі виходити, дістань цю печатку. Раз до води торкнешся, море заспокоїться, торкнешся двічі, схопиться буря. Знову один раз торкнешся, буря вщухне. Подякував козак морському царю і додому поспішив. Домчав на трійці швидких осетрів до рідного берега і до хати побіг. Кинувся до ліжка, а матінка ледь дихає. Схопив козак срібну чарку, води в неї налив і дав рідній матінці напитися. Та й одужала. А тут дівчина чорноока прибігла, від сусідів почула, що її милий вернувся. Дивиться на козака і не зрозуміє, чому він такий молодий. А запорожець дістав хустинку, шиту золотом, і дівчинці протягнув. Тільки вона її взяла, як одразу помолоділа. Зраділа мати, обняла їх і до вінця благословила. Печатку ж морського царя козак отаману Коша Запорозького віддав, щоб не топило море чайки козачі, душі християнські не губила. Та печатка і зараз десь є. Шукали її сміливці шибай голови, однак не знайшли. Я теж знайти печатку морського царя намагалася, та скарб мені той дорогоцінний не дістався.
Ось така казочка. Я бажаю вам щастя і бажаю вам обов'язково, щоб ваші всі бажання здійснювалися. До побачення!